Друзі, я неодноразово викладав відео на тему того, що нам треба готуватися до можливого негативного розвитку геополітичних подій. Так ось, я роблю ще раз таке відео. Я заклинаю вас, прошу, пропоную, раджу. Дійсно, трохи починайте готуватися до того, що може бути е, на цій землі в цілому. Тому що, дивлячись на те, що відбувається, е, те, чим починають маніпулювати і те, чим погрожують, рано чи пізно цілком може відбутися така ситуація, що ті якісь страшилки, ужастики можуть стати реальністю. Тож було б непогано, якби якомога більше людей були готові, хоча б частково готові до розвитку якихось з подій. І стосовно того, що до всього готовий бути не можеш, є певні базиси, які потрібно мати. Це умовно там запаси води, запаси горючки, там батареєчки, так, зброя, якісь там спальники, карімати, туди-сюди. Те, що невід'ємна частина нашого життя, але в випадку якогось колапсу воно буде в дефіциті. І те, що може спасти вам життя. Ну, а далі там вже як ви побажаєте. Тож, прошу вас. Життя яскраве, прекрасне, чудово, але світ дуже-дуже жорстокий. Він дуже-дуже небезпечний. І, як бачите, він стає все небезпечніше. Тож, хм, сподіватися на те, що все буде добре, або ж готуватися до можливих проблем, тут вирішувати вам. Я все, що міг, те зробив.